Поговоримо про вплив соціальних мереж та медіа на нашу самооцінку. Давай розглянемо, як вони можуть позитивно і негативно впливати на нас і як уникати негативних впливів. Наприкінці я дам тобі невеличке завдання. Соціальні мережі та медіа відіграють важливу роль у нашому житті, і вони можуть суттєво впливати на вашу самооцінку. Коли ми переглядаємо сторінки в соціальних мережах або читаємо новини, ми часто порівнюємо себе з іншими, навіть якщо це робимо несвідомо. Є сторінки та акаунти, які надихають нас, діляться корисними порадами, мотивують до саморозвитку і підіймають настрій. Вони можуть допомогти нам відчути себе краще і надавати підтримку. Однак багато контенту в соціальних мережах створюють нереалістичні стандарти. Ідеальне життя блогерів можуть викликати почуття неповноцінності та зниження самооцінки. Ми можемо відчувати, що наше життя не таке яскраве, успішне, як у інших.